Троянди флорибунда – гібрид, створений шляхом схрещування поліантової троянди з чайною, що дозволило поєднати їх найкращі якості. Як і чайні троянди, флорибунди ароматні та мають великі квіти, хоча зазвичай не такі великі, як їхній чайний батько. Як і поліанти, вони низькорослі, мають кущистий характер і утворюють суцвіття. Це призводить до ефектного, ароматного та красивого цвітіння, яке часто трапляється частіше, ніж один раз на рік. Назва флорибунда походить від великої кількості квітів, які вона дає. Квітки відкриті, рослини низькі та кущисті. Квіти добре зрізати в букети, але вони не мають високих величних стебел, як у чайної троянди. Тип рослини – багаторічний чагарник. Родина – розоцвіті. Рід – роза. Вид – флорибунда. Домашній регіон – гібрид. Освітлення – повне сонце. Висота – від двох з половиною до чотирьох футів. Вимоги до поливу – помірний. Шкідники та хвороби, плямистість листя, чорна плямистість, борошниста роса, вірус розетки троянд, нематоди, попелиця. Догляд – помірний. Тип ґрунту – багатий, добре дренований, слабокислий. Зона зимостійкості – п'ята дев'ята. Що таке троянди Діснейленду? Троянда Діснейленду, обрана в дві тисячі четвертому році, є чимось особливим. Дісней славиться прекрасним озелененням, використовуючи тільки найкрасивіші і ретельно відібрані сорти. Флорибунда, обрана для прикраси знаменитого тематичного парку, повинна була бути ефектною і такою, що запам'ятовується. Вона також повинна бути витривалою і стійкою до хвороб. Вибрана троянда – це барвисте диво з усіма незабутніми якостями, які ви хотіли б отримати від досвіду Дисней. Характеристики. Як і флорибунда, троянда Діснейленд – низькорослий чагарник з кистеподібними сувіттями. Його майже безперервне цвітіння різнокольорове, у відтінках рожевого, абрикосового, оранжевого та фіолетового. Вони мають сяючу якість і фірмовий пряний аромат, який надовго залишається в повітрі та пам'яті. Цей сорт цвіте багаторазово в теплу пору року. Це не просто повторне цвітіння троянди, цвіте рясно і постійно. Висаджена по всьому парку, ця троянда стійка до хвороб і просто приголомшливо красива. Домашній регіон. Троянди Діснейленду створені селекціонерами доктором Кітом Зарі та Джоном Волдером. Представлені та відібрані в дві тисячі четвертому році, вони прості у вирощуванні та догляді та є чудовим контейнерним сортом. Посадка.
Весна – ідеальний час для посадки троянд, особливо якщо у них відкрита коренева система. Ви можете висаджувати троянди в горщики восени, але їм потрібен деякий час, щоб укоренитися перед зимовим спокоєм. Південна експозиція ідеальна для троянд. В іншому випадку найкращим є повне сонце в першій половині дня, з деяким захистом у другій половині, особливо в жаркому кліматі. Змініть ґрунт перед посадкою, щоб збагатити та розпушити його. Під час посадки стежте, щоб місце щеплення було нижче рівня землі, щоб уникнути появи пагонів від підщепи. Завжди поливайте троянду ретельно і глибоко, щоб сприяти глибокому розвитку коренів. Завершіть процес шаром мульчі, щоб утримувати вологу та ізолювати коріння. Якщо ви садите троянду з голим коренем, викопайте яму і сформуйте на її дні горбок землі. Намочіть коріння перед посадкою та вільно розкладіть їх по насипу перед тим, як засипати ґрунтом і полити. Місце щеплення засипте землею, щоб підщепа не розросталася. Вирощування з насіння. Можна виростити ці рослини з насіння, але зазвичай цього не роблять. Насіння не обов'язково збігатиметься з материнською рослиною, тому вирощування із стеблових живців або щеплення є більш популярним. При посадці з насіння ваші рослини зацвітуть протягом двох-трьох років. Щеплені або вирощені з живців троянди повинні зацвісти в цьому ж році. Якщо ви хочете поекспериментувати з насінням, вам спочатку потрібно буде придбати їх у рослини чи іншого джерела. Насінню знадобиться період холодної стратифікації. Помістіть насіння в ємність із вологим мохом сфагнумом або вермикулітом, накрийте її та поставте в холодильник приблизно на три місяці. Коли ви будете готові сіяти насіння, зберіть необхідні матеріали, перш ніж почати. Вам знадобляться розеясадні горщики або клітини для посіву насіння, стерильна вихідна суміш для насіння та, за бажанням, освітлювальний прилад. Наповніть горщики зволоженою вихідною сумішшю для насіння. Я віддаю перевагу попередньому зволоженню суміші, тому що коли вона потрапляє в комірки, її важко змусити вібрати достатню кількість води. Зробіть у ґрунті ямки глибиною чверть дюйма, посадіть у них насіння та злегка засипте їх землею. Помістіть горщики під лампи або в добре освітлене місце, де температура залишається в межах від шістдесяти до сімдесяти градусів за Фаренгейтом, шістнадцять двадцять один градус Цельсія. Тримайте ґрунт постійно вологим, але не мокрим. Коли у вашої розеясади з'явиться три-чотири справжніх листочка, пересадіть її в ємність побільше. Переконайтеся, що ваші молоді рослини отримують багато сонячного світла та поливу, поки ви не будете готові посадити їх у землю. Як виростити? Як тільки ви почнете їх вирощувати, доглядати за трояндами буде легко.
Стійкість до хвороб і витривалість роблять їх досить хорошими для найщасливішого місця на землі, і вони повинні процвітати у вашому саду за відповідних умов. Світло. Ваші троянди найкраще цвітуть, якщо ви посадите їх на сонці. В ідеалі їм потрібно від шести до восьми годин прямого сонячного світла, щоб продемонструвати максимальну продуктивність. Чим більше сонця, тим більше квітів, і навпаки. Якщо ваша троянда не отримує достатньо сонця, вона не буде так добре цвісти і може стати трохи довгоногою. Сонце після обіду може бути інтенсивним, особливо в теплому кліматі. Якщо у вас спекотне літо, знайдіть місце для посадки троянди, де вдень буде тінь, а вранці – сонце. Вода. Коли мова йде про троянди, емпіричне правило полягає в тому, що поливати потрібно рясно і рідко. Ви хочете, щоб ці корені росли глибоко, щоб вони йшли за водою. Якщо ви з самого початку зможете змусити рослину розвинути глибоке коріння, вона стане більш стійкою до посухи після того, як вона виросте. Під час першої посадки поливайте кожні два-три дні, а потім поливайте довше, ніж ви думаєте. Після встановлення ви можете поливати глибоко раз на тиждень, якщо у вас недостатньо дощу. Ґрунт. Троянди люблять вологу, але не терплять вологих коренів, тому ґрунт з хорошим дренуванням є обов'язковим. Вони також досить ненажерливі, тому, починаючи з багатого поживними речовинами ґрунту, ви отримаєте гарну основу. Якщо у вас суглинистий, добре дренований ґрунт без дефіциту поживних речовин, ви, ймовірно, можете садити прямо в землю. В іншому випадку додайте в ґрунт велику кількість пухкого органічного матеріалу, такого як компост або біогумус. Гній теж працює. Для засвоєння поживних речовин трояндам потрібна слабокисла ґрунт. Якщо ваш ґрунт лужний, додавання органіки допоможе знизити рівень pH. Температура і вологість. Троянди флорибунда відомі своєю адаптивністю. Вони більш стійкі до спеки та холоду, ніж багато троянд, а також більш терпимі до вологості. Хоча вони найщасливіші при середній вологості, вони не піддадуться грибку так швидко, як деякі інші. Більшість флорибунд можуть пережити зими в зоні чотири, але за умови значного захисту. Якщо ви поекспериментуєте з цим, обов'язково добре замульчуйте і вкрийте верхівку рослини на зиму. Окрім морозостійкості, Діснейленд також стійкий до спеки. Цьому сорту підходять довгі дні на сонці. Ви можете розраховувати на те, що вони продовжуватимуть цвісти навіть при температурах до ста градусів за Фаренгейтом, тридцять вісім градусів за Цельсієм. Добриво.
Троянди люблять добрива. Навіть якщо ви посадите їх у багатий ґрунт, вам доведеться удобрювати їх протягом весни та літа, щоб вони цвіли. Ранньою весною внесіть збалансоване добриво десять десять десять. З наближенням часу цвітіння знову застосовуйте свою збалансовану формулу. Це спрямує енергію в коріння та квіти, продовжуючи живити листя. Знову внесіть добрива всередині літа, щоб ваші троянди знову зацвіли до настання морозів. Якщо ви використовуєте водорозчинну суміш, викопайте траншею навколо основи рослини приблизно в футі від головного стебла. Залийте його водою, а потім додайте добриво. Дайте воді вбратися в ґрунт, а потім знову заповніть канаву водою. Потім заповнюють і мульчують. Прохолодна погода сигналізує про початок періоду спокою вашої троянди, тому в цей час важливо припинити підживлення. По-перше, ваша троянда не використовує всі ці поживні речовини, і вони можуть спалити коріння. Добриво також стимулюватиме ріст нового листя, і це листя буде більш вразливим до пошкодження холодом. Догляд. Як і інші аспекти догляду, троянди Діснейленду не вимагають особливого догляду. Їх потрібно обрізати, якщо ви хочете, щоб вони добре цвіли. Початкову обрізку слід проводити ранньою весною, поки ваш кущ знаходиться в стані спокою. Перш ніж листя почне рости, обріжте всі гілки приблизно на шість дюймів і повністю видаліть усі пошкоджені або мертві гілки. Це сприятиме більшому розгалуженню та зростанню, що означає більше квітів, починаючи з пізньої весни. Якщо ви хочете, щоб ваша троянда Діснейленду максимально безперервно цвіла, регулярно видаляйте відцвілі квіти. Зменшення цвітіння сприятиме подальшому росту. Восени, коли ви впевнені, що стан спокою неминучий, ви можете зрізати відцвілі квіти або плоди, якщо хочете. Однак ви можете залишити їх на місці, щоб годувати птахів. Обріжте будь-які довгі гілки, які будуть вразливі до вітру та снігу. Не обрізайте занадто рано восени, інакше ваша рослина дасть новий ріст, який буде вразливим до морозів. Восени сильно обрізати не потрібно, просто перезимуйте мульчею та накрийте в холодних регіонах. Розмноження. Троянди Діснейленду не вирощують з власного коріння. Хоча їх можна виростити з живців, це не так часто, як щеплення. З живців рослина не буде настільки сильною, як материнська. Якщо ви вирішите розмножувати живцями, виберіть здорове зелене стебло та візьміть живець завдовжки від шести до восьми дюймів.
Видаліть листя з нижньої половини живця та занурте зрізаний кінець у гормон укорінення. Наповніть горщик для розсадника пухкою, добре дренованою сумішшю для горщиків і вставте нижній дюйм або близько того черешка в ґрунт. Полийте його і тримайте вологим, але не мокрим, поки воно не пустить коріння. Ви дізнаєтесь, що зрізання пройшло успішно, коли з'явиться новий ріст. Як тільки у вас з'явиться значний новий ріст, ви можете пересаджувати в землю. Загальні проблеми. Троянди зазвичай схильні до грибкових захворювань, але флорибунди менш сприйнятливі, ніж багато гібриди. Роза Діснейленд відрізняється особливою витривалістю і витривалістю, що зіграло свою роль в її селекції. Вони не такі витривалі, як старі садові троянди, але сильніші за більшість інших гібридів. Шкідники. Попелиця завдає найбільше клопоту трояндам флорибундам і взагалі є одним із найпоширеніших шкідників у саду. Ці та інші шкідники, що висмоктують сік, харчуються бутонами та листям і різко впливають на цвітіння. Залучення корисних комах у ваш сад – це найкращий захист від настирливих комах. Сонечка та мережевокрилки – ненажерливі хижаки на стадії личинки. За їх відсутності та зараження олія німу ефективна та безпечніша для запилювачів. Розпилюйте пізно вдень, щоб воно висохло до ранку. Хвороби. Троянди часто стають жертвами грибкових захворювань. Чорна пляма – це найстрашніше, але це не обов'язково смертний вирок. Борошниста роса і грядки.